Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Василівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Теренковні та Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами, дорогі друзі, прогноз на сьоме березня із трьох варіантів. Перший, другий та третій. І почнемо, дорогі друзі. Це перший варіант. Перед нами вовк. Ну, рідні мої, карта попереджує, що ви ризикуєте зіткнутися з гострою ситуацією і зустрітись з небезпечним противником. Щодо роботи і фінансів, то тут чекайте конкуренцію, а заробітки нерегулярні, але достатні. В особистих стосунках відданість, але ваш буйний темперамент провокує на сварки. І головне, рідні мої, навіть якщо ви не берете участь у військових битвах, от знаєте, що відлуння війни можуть вас наздогнати, тому бережіть себе. Ось такий прогноз для першого варіанту. Так, другий варіант, рідні мої, тут блискавка. Так, у вас, дорогі друзі, можуть відбутися зміни несподіваного характеру і швидше за все ворожі. На роботі ситуація буде пов'язана з втратою грошей, посиленням правил, закручуванням гайок. І, і в особистих стосунках буде відсутнє порозуміння, і в результаті ви виявите емоційну та ментальну несумісність. Ну, рідні мої, вищі сили хочуть, щоб ви виявили стійкість та витримку. От такий прогноз для другого варіанту. Третій варіант, рідні мої. Ну, паровоз. Ну, хороша, гарна карта. У вас відкриті дороги та відсутні перешкоди. Ви йдете вірним шляхом. Ваша ситуація пов'язана з рухом, подорожами, і витрачені зусилля принесуть вам результати, зокрема фінансові. Особисті стосунки, вони перейдуть із стану роману у шлюб, так як обидва партнери зацікавлені у спільному майбутньому. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.